Перекус – це прийом їжі між сніданком, обідом та вечерею. Він має бути легким і максимально здоровим. Я працююча людина, як і більшість із вас. З собою я що можу взяти? Можу взяти сухофрукти, от перед вами яблучка, горішки, абрикоски, які я вже приготувала на навчальний рік. А ще, що я можу з собою взяти? Ще компанія New Life пропонує для нас дуже класний такий продукт, як коктейль з ягодами годжі та насінням чіа. Я його люблю замішувати на кефірі. Зараз покажу, як я це роблю. Ось такий в мене є вже стакан з кефіром. І просто беру ось таку чайну ложечку з горою цього коктейлю. Ну, на стакан мені цього вистачає. Звичайно, кожен може по-різному. Я його можу збивати в шейкері, який в мене також є від компанії. Бо зараз ще є така акція. Якщо ми купуємо три штуки ось такого коктейлю з ягодами годжі та насінням чіа, то отримаємо шейкер в подарунок. Але ось так я його можу перемішати і зачекати хвилин десять-п'ятнадцять, щоб ягоди годжі, насіння чіа, щоб воно набухло, і тоді його можна вже куштувати. Цей коктейль – це потужне джерело антиоксидантів, омега три, омега шість та мультивітамінний комплекс. Цей коктейль дуже добре попити і мамам, які годують дітей, не тільки працюючим людям, і діткам, і школярам, і студентам, вчителям, викладачам, тим, кому ну, мало зовсім часу на обідню перерву, або зовсім на якийсь перекус, або зовсім немає цієї перерви. Це покращення обміну речовин в організмі. Чудовий варіант перекусу. Швидко, якісно і корисно. Я обираю коктейль з ягодами годжі та насінням чіа. Ось, дивіться, який він класний в такій пачечці. Люблю його з кефіром, одновідсотковим або зовсім нежирним. Раджу і вам, вашим діткам та студентам. Дякую за увагу!